Розвиток орієнтований на громаду. Це всеукраїнський проект, який реалізується в Україні на кошти Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Його започатковано з метою створити сприятливе середовище для сталого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом самоорганізації громади. На Миколаївщині в Снігурівському районі вже вісім років вдало реалізують такі проекти. Два з них вчора презентували гостям у селі Юр'ївка.
Селище Юр'ївка на місцевому рівні реалізує проонівські програми ще з дві тисячі восьмого року. Зараз тут впроваджують вже третій етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Представникам районної влади, спонсорам, меценатам показали місцеву школу, яка в рамках проекту отримала сучасні вікна і двері. В будівлі частково замінений фасад. Також утеплили стіни садочка, що знаходиться поруч зі школою. В закладі встановили сучасну систему обігріву, аби малеча не мерзла та не хворіла взимку.
Нас пригласили на праздник. А, поч- и Почему? Потому что мы, первое, согласились помочь общине. Нам это очень знакомо, потому что так начинала зарождаться наша компания а, «Нибулон», которая, в принципе, достигла достаточно серьезных результатов. То же самое мы поощряем любые а, желания громад, общин объединяться, получать а, такие же путевки в жизнь, как по программе ООН. Да, это наше будущее.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», має на меті розробки та впровадження невеликих за обсягом громадських ініціатив на місцях.
Вот на примере сегодняшнего проекта, на сегодняшней громады села Юрьевка, села Афанасьевска, э, Афанасьевка, то есть Афанасьевской сельской рады, вот, объединившихся всех жителей, была создана э, громадская организация «Злагода», которая успешно выполняет проекты совместно с местной властью и с проектом международным.
В рамках проекту в селі Юр'ївка створили громадську організацію і сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Це дозволяє купувати сільгосптехніку, таку як трактори, плуги, косарки. Все село можна порівняти з єдиним організмом, який злагоджено працює в однаковій мірі для всіх селян. Та сьогодні місцеві трохи відволіклись від роботи і радо зустрічали гостей. Малеча з дитсадочка підготувала невеличку святкову програму, зустрічаючи всіх хлібом-сіллю.
Щедро хліб підносим і вклонимся щиро просим. Любий гость сюди приймай, хліб гостинний каравай.
Дітлахи співали пісень і, зважаючи на ситуацію в нашій країні, багато говорили про мир не лише в Україні, а й всьому світі.
Щоб війна не почалася весь, ми
Люди, прошу вас, потише, потише. Ой, Опісля урочисто перерізали стрічку, і всі мали змогу подивитись на оновлення в садку.
Так, держи на память. Держи ленточку.
В селі Юр'ївка зроблено чимало, та багато справ попереду.
У мене е, дві такі задачі, які я х- я намірююсь виконати їх, я думаю, що я їх виконаю. Це відкриття Афанасьївського сільського клубу. У нас ще одне село без сільського клубу немає. І в селі Юр'ївка відсутнє вуличне освітлення. Це дві такі задачі, які потребують дуже великих затрат та коштів.
А ще в селі проблеми з водопостачанням. Вода подається в домівки лише три дні на тиждень. Тож громаді Юр'ївки роботи вистачає, а завдяки співфінансуванню Є С, ООН і районної ради в рамках проекту вирішення всіх проблем – це лише справа часу. Наталя Приходько, Наталія Якобсон, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.